За добу з третього по четверте грудня рятувальники Харківського гарнізону Д С Н С продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. Протягом звітного періоду здійснено двадцять дев'ять оперативних виїздів. Пожеж, спричинених влучанням ворожих снарядів, не зафіксовано. Протягом доби рятувальники один раз виїздили на перевірку після ворожих обстрілів. Обстріл трапився близько дев'ятої у місті Куп'янську. Пошкоджено приватний будинок та дві господарчі споруди. Пожежі не зафіксовано, постраждалих немає. З причини порушення правил пожежної безпеки трапилась пожежа на території одного з приватних домоволодінь у місті Вовчанську, на якій загинув власник цього домоволодіння тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року народження. Подія трапилась о сьомій, вже о восьмій вогонь локалізували. Горіла господарча споруда на площі п'ятдесят квадратних метрів. В осередку пожежі бійці Д С Н С відшукали тіло загиблого. Остаточно вогонь ліквідували о пів на дев'яту. Піротехнічними підрозділами Д С Н С протягом доби вилучено та знешкоджено сто вісімдесят п'ять вибухонебезпечних предметів. Мешканцям міста Куп'янська, а також села Домаха Лозівської громади рятувальники доставили сімнадцять тонн питної і технічної води.